Миром Божим. Мене звати Діана. Любите фільми жахів дивитися? Я теж колись любила. Аж поки ці біси не прийшли в моє життя. В моєму житті були страшні переживання. Прийшли вони, тому що моє життя воно було безбожне. Воно було наповнене алкоголю, страждань, болю, депресії, воно було наповнене цим світом, так, дискотеками, хлопцями і так далі. Бога в моєму житті не було. Так і не було Бога, були біси. І певного, певної ночі ці біси почали мене душити. І з того часу я забула за нормальний сон. В моєму житті були дуже страшні речі. Речі переставлялися, двигалися самі, були дуже страшні звуки, як у фільмах жахів дзвонили техніка, там домофон, були якісь звірі.